Вітання всім. Вирішив, щоб трошки зручніше було записувати не в русі, а <laughs> зупинившись. Отже, запахло виборами. Знаєте, от запах такий, завжди це був запах лайна, а тепер це запах крові. Запах крові, тому що всі виборчі зараз меседжі, які з'являються, вони всі стосуються таких дуже наболілих тем для пересічних українців. Теми війни, теми миру, теми розрухи, теми відновлення і так далі, і так далі. Ну і що ми маємо зараз на сьогодні в політичному підсумку, так би мовити. А мушу одразу зазначити, що, на моє глибоке переконання, та політична система, яка є в Україні, вона стає все гіршою і гіршою. Сама виборча система не має нічого спільного з демократією. І причина насправді дуже проста. Про цю причину писав ще Карл Поппер. Карл Поппер – це такий єврейської національності австрієць, австріяк, який творами якого захоплювався пан Сорос. І, власне, відкрите суспільство це він взяв з Поппера. Але, попри те все, Поппер писав дуже багато цікавих, грамотних речей. Одна з тих речей він написав, мені здається, незадовго до смерті, ще десь в 94-му році. От, оскільки зараз багато фейків, то я перевірив цю публікацію, воно було на іноземних сайтах, тобто все good, це не фейк, це справді він про це писав. І писав про те, що сила телебачення, вона є жахливою, і що якби в Геббельса, ну, зрозуміло, чому таке порівняння, якби в Геббельса було телебачення, то Третій рейх був би непереможним. Відомі, так звані відомі фальшивці, яка відома під назвою «Протоколи сіонських мудрагелів». Там в одному з протоколів, який я аналізую в своєму закритому телеграм-каналі, для того, щоб розуміти, що відбувається нині. Так ось там в одному з протоколів було зазначено про те, що вже всі ЗМІ, ну там в оригіналі тексту газети, а текст протоколів для розуміння я трошки модернізував сучасній термінології. Це так цікавий такий експеримент. Так от, що всі газети знаходяться вже в наших руках. Тобто це було більше 100 років тому. Фальшивка так звана з'явилася десь вперше в 1904 році, а ми маємо вже 2024 рік. От, і Форд писав, Генрі Форд писав, що та байдуже там це фальшивка чи ні, мене турбує те, що все, що там написано, невмолимо збувається. Чому воно не збулося досі, це інша тема. Я про це не буду публічно розповсюджуватися.
Але не збулося. Але збувається, збувається, зараз воно на фінішній прямій. Повертаючись до нашої теми, якщо ми зараз подивимося на нашу виборчу систему, на силу засобів масової ідіотизації, як я вважаю, цілком заслужено називаю наші ЗМІ, ну і, власне, і почав називати. Це так якби, ну, <laughs> можу за собою заступити авторське право за ту назву. Не подобається вона там комусь чи ні, і це не стосується, як кажуть, порядних журналістів фахових, а стосується самої суті, як і система наша не стосується політиків, серед яких є абсолютно нормальні люди, правда, їх мало, але є, а стосується, власне, системи. Так от, політика наша порочна. Виборів немає, тому що всі вибори йдуть через засоби масової ідіотизації. Немає чоловіка там, як колись, пам'ятаєте, на Шустера. А мені один колишній нардеп казав, що розповідав, що та такса була 3 хвилини, там, чи скільки на Шустера, 50 тисяч долярів. Чому? Ну, попит народжує пропозицію. Значить, людям треба було того шоу, цим, тому натовпу електоральному, тим лохам електоральним, знов таки, вибачте, так називаю, от їм треба було шоу. І вони дивилися оце все нікчемство, і їм просто продавали за гроші. За гроші, які в них же ж тих людей вкрали, їм продавали отих всяких збоченців, некомпетентних аферистів, які зараз засіли, значить, в наших органах влади. От, так що така ситуація. І, власне, коли зараз дивимося ми на те, як на єдиний марафон, кого там розкручують, якщо ми дивимося, кого розкручують з тих всіх, як кажуть, діячів нових, так, нової хвилі, і дивимося на цю стару, так би мовити, хвилю, то ми бачимо, що немає в нас, на жаль, друзі, немає в нас ніякої альтернативи. Я буквально там з одним товаришем про це розмовляв, а кого нам пхають? Оцей весь непотріб, який був. Там є, ну, ясно, що там, кажуть, є люди, які, чи політичні сили, які декларують правильні речі. До речі, правильні речі, здебільшого правильні речі декларує Юлія Володимирівна. Завжди вона їх декларувала. Хоча там на неї, кажуть, там купа негативу, там, ну, але це постаралися політичні конкуренти, так? Тобто вона правильні речі говорить. Ну, то не значить, що вона буде правильні речі робити. Навіть якщо вона захоче, їй цього не дадуть. Ну, але вона і не захоче, тому що інакше система її виштовхне. Ну, от. А якщо подивитися загалом, то рейтинги теперішнього президента, рейтинги Залужного, який себе показав, ну, скажімо так, далеко не з найкращого боку, як на мене. Знову ж таки, я не кажу, що він там поганий, чи дуже поганий, чи навпаки такий дуже хороший.
Але нічим інтелектуальний рівень тих 98% електоральних ідіотів, це, вибачте, за формулою Ситника, знов-таки так, за нескромність, взялася цифра 98 від того, що в нас було 25 плюс 73. Пригадуєте, на виборах. Останніх виборах, коли змагалися Зеленський з Порошенком. Так от, 75 плюс 23 дають 98, оцих 98%. Ну, це я так вже, знаєте, гіперболізую, ну, але і воно і близько до правди, тому що навіть люди, які критичні, ну, ж треба голосувати, голос вкрадуть. Та ваш голос вкрали ще до того, як оголосили вибори. Його вже вкрали. Ну, тобто, розумієте, що вам пропонують то, що пройшло попередні етапи погодження. Як писав Пелевін, каже, якщо ви бачите на сцені політика, то він там, цитату зараз не пригадаю, каже, що це, знаєте, що це є політична курва, тому що ж для того, щоб попасти на політичну сцену, треба пройти там три кордони з кулеметами. Ну, тобто, в нього там потім така, знаєте, в його стилі не дуже політкоректне завершення тої цитати, каже, що якщо дівчина смокче член будинку розпусти, то з великою ймовірністю перед вами повія. Оце він так порівняв наш політикум. Дуже влучне порівняння, жорстке, звичайно, трохи вульгарне, ну але. Так ось, саме так і відбувається. Ще раз кажу, це значить, що не значить, що всі політики погані. Просто вони мусять такими бути. Вони мусять виконувати ці ритуальні танці, теж як називаю я їхню поведінку. Колись ця фраза дуже сподобалася такому Стефку Оробцю, нашому артисту з театру «Нежурист», коли він почув, каже, Юрку, каже, то ти так, каже, класно сказав. Ритуальні танці, вони мусять йти в повістці денній глобальних ЗМІ і так далі, інакше їх просто-напросто через вже сформовані механізми їх просто зітруть. Їх витіснять на маргінез і все, і нічого, і вони не проб'ються на, як кажуть, на якийсь там щабель. А все в порочності тої системи, про яку, знову ж таки, ще дуже гарно сказав на презентації моєї книжки в 2013 році мудрий чоловік, мій товариш, на жаль, покійний, Юрко Возняк, який сказав наступне. Вибори – це коли, знов-таки близько до тексту, не цитую дослівно, вибори – це коли громада приходить до чоловіка там і каже, слухай, ти в нас мудрий, активний, там такий, давай ти будеш представляти наші інтереси. От. А він відмовляється, тому що він розуміє і відповідальність, і складність, і так далі. А А громада, власне, його переконує. Ну, а хто ж, як не ти, якщо ти вже такий, то давай послужи громаді. Тобто оце вибори. Про це, до речі, гарно написав свого часу Густав Водічка, мій літературний вчитель. Хоча я там був на коротких курсах, але дуже багато він дає. Я кажу, і не тільки для письменництва, для публічного мовлення, то не реклама, це я просто ділюсь своїми враженнями. Ну, вважайте, дружня реклама, так? Так от, він сказав, що подібне про запорізьких козаків. Чому там отаман, коли його вибирали, чи кошовий, чи отаман, чому він відмовлявся? Тричі відмовлявся. Не тому, що це були такі ритуальні танці. Воно в певному сенсі були, але за ними була глибока суть. А суть полягала в тому, що якщо він показував, що він щось може, а потім не дотримався обіцянок, то його обрали потім там чи на шаблі піднімали, чи рубали шаблями, чи піднімали на списи. Багато було випадків, коли ті, хто скочив, але вискочив, як кажуть, вискочки, а потім наслідки були плачевні, а наслідки плачевні – це життя побратимів, ну, закінчували життя сумно. А невеликі, небагато винятків, таких там, як славнозвісний отаман Сірко, який протримався, і потім такі люди носили там почесні звання там отамана, ставали десь там писарями чи ще якимись наставниками. В всякому разі, таких людей насправді було небагато. Такий був відбір. І оця система, яка зараз, вона взагалі цей відбір перекреслює. Тому що люди не розуміють, їм треба шукати між себе. Але система побудована так, що ви не можете навіть знайти між себе. Чому? Місцеві вибори по останньому виборчому кодексу, партійні там квоти і так далі. Це все запутано, це все заради демократії. Я був на виборах. Я бачу, як рахують голоси. Це все до одного місця. Тобто там і вкидання голосів, і це, але воно фальшується воно на самому початку, тому що ви просто не маєте вибору. Ви вибираєте то, що вам запропонували. І вам байдуже, ви лінь, тобто, ну, людям лінь, так, де ж я буду шукати серед себе. Тому має бути це поєднання. Поєднання, про яке, знову ж таки, говорили відомі фальшивці в протоколах. Поєднання зрячої сили еліти і сліпої сили народу. В нас зрячої сили еліти нема. Подивіться, хто наша так звана еліта. Я не буду зараз там переходити на персоналі, але в мене, знаєте, якщо колись, повторюся, вже говорив про це, але це от, пам'ятаю кар'єру свою таку діяльності своєї адміністративної в той час, скажімо, починавши в Радянському Союзі, ну, спочатку як майстер на відділ капітального будівництва на заводі «Електрон», потім вже там займався документами і так далі. Тобто в мене то досвід досить, досить серйозний. Але от пригадую на початку, ще коли тільки Союз розвалився, і от тих людей, які керували там в області, спеціалісти, фахівці, і я на них дивився, я розумію, що мені, наприклад, якби зараз йти на якусь таку посаду, то мені би треба було ще вчитися і вчитися. Оце той період. Тобто я так намагався критично завжди до того ставитись. Сьогодні, коли я дивлюся, а я, вибачте, не бачу на жодній посаді людину, яку би я сказав, що я хочу під нею, під її керівництвом працювати, тому що ця людина, справді, от вона є розумніша, більш талановитий менеджер і так далі, і так далі. Я не кажу, що я там якийсь дуже талановитий менеджер, абсолютно ні. Але коли я дивлюся на тих, ну навіть якщо там є талант, то це талант кримінальний. Отаке. Це стосується всіх наших відомих <clears throat> діячів, ну, практично всіх зі списка Forbes, тому що там ті, хто зараз з'явилися, айтішники, зокрема львівські, деякі знаю особисто, абсолютно адекватні, нормальні люди. Ну, знову ж таки, коли система побудована так, що вирішують гроші, гроші керують, а наша вся політична система так і побудована, незважаючи на механізми, ну, то ми маємо те, що ми маємо. І іншого ми мати в результаті так якби не можемо. Тож треба, коли погано справи йдуть в борделі, як в відомому анекдоті чи жарті, то міняти треба не ліжка, а повій. Так? Так і в нас. Якщо в нас так працює система, то оці всі внутрішні, кажуть, внутрішні ті процеси, які намагаються регулювати виборчими кодексами і так далі, вони ні до чого не призведуть. Причому ще й вони регулюються так, що призводять до гіршого. Бо мажоритарка, тут олігархи, це містечкові олігархи. Я вже записував про корупцію, писав про корупцію містечкову, національну і глобальну. Так от, оці олігархи, які йшли по списках по мажоритарках, це були свої олігархи. Я їх абсолютно не виправдовую, не хвалю, Боже упаси. Але біля них годувалася ще купа, купа місцевого населення. Коли б сьогоднішня політична система заточена на олігархів національних і вже на глобальних, наднаціональних олігархів. Отаким чином це все відбувається. Тому єдиний вихід, теж вчора про це переписувався з товаришем, його особисто не знаю, ми познайомилися, я кажу, через спільних друзів вже в такому режимі, телефонному режимі, в режимі переписки, але, ну, знову ж таки, чергове там дійшли до висновку, єдиний вихід – це просвіта. Чому єдиний вихід просвіта? Та тому що поки не буде критичної маси людей, здатних тверезо мислити, не погоджуватись ні зі мною, ні з ким іншим, а тверезо мислити, робити свої висновки, задавати правильні питання, все, ніякого виходу немає. І жодним чином це не залежить від того, зупиниться зараз, буде ця заморозка, не буде, це окремі теми, я про них, як правило, про ті всі глобальні там торги розказую в інтерв'ю там на Політеці чи Шелесту, ну, запрошують, розказую.
Маю зато дуже купу негативних коментарів від, скажімо, русскоговорящого населення, і найбільше це, звісно, з Московії. Ну, все таке. Так от, якщо не зміниться в мозгах людей, якщо не зміниться в розумінні того, що відбувається, якщо не буде цієї просвіти, шансів не буде. От намагаюся в тому напрямку і працювати. Дякую всім за увагу, ну і, звісно, за підтримку.